Доброго дня. Тема сьогоднішнього брифінгу «З людьми і для людей. Разом творимо майбутнє Тернопільщини. тридцять чотири роки Державній службі зайнятості». Біля мікрофону директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та заступник начальника управління організації надання послуг, начальник відділу працевлаштування Тернопільського О Ц З Валентина Нікуліна. В суботу, двадцять першого грудня, Державній службі зайнятості України виповнилось тридцять чотири роки з дня її створення. Витоки історії служби зайнятості Тернопільщини сягають кінця дев'ятнадцятого століття. Вже тоді в адміністративних територіальних центрах діяли установи, які сприяли в пошуку роботи, що були створені Австро-Угорщиною на початку тисяча вісімсот шістдесят третього року. У самому Тернополі така установа була сформована у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. З плином часу ці служби трансформувалися в різні установи, які сприяли в пошуку роботи, організовували громадські та сезонні роботи, займалися оргнабору трудових ресурсів, виплачували грошову допомогу. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в умовах створення ринкових відносин була створена Державна служба зайнятості України. За ці тридцять чотири роки вона стала сучасною європейською службою сервісів та можливостей із новітніми формами та методами роботи. Завдяки професіоналізму, сумлінності, високим людським якостям кожного працівника служби тисячі шукачів роботи повернулися до продуктивної зайнятості, здобули нові професії, започаткували власний бізнес, а роботодавці знайшли необхідні кадри. Тернопільська обласна служба зайнятості – це команда професіоналів, яка щодня працює задля підтримки та допомоги кожному українцю, який бажає працювати на Тернопільщині. Ми впроваджуємо інноваційні підходи до працевлаштування, будуємо ефективну співпрацю з роботодавцями області та надаємо посилену підтримку бізнесу при створенні нових робочих місць та укомплектуванні вакансій. Кожен успіх Тернопільської обласної служби зайнятості – це результат злагодженої роботи колективу, який завжди націлений на досягнення високих стандартів. Служба зайнятості прагне не лише відповідати викликам сучасного ринку праці, а й формувати нові перспективи для мешканців Тернопільщини та сприяти розвитку економіки краю та України в цілому.
За ці більш як три десятиліття вдалося допомогти знайти роботу шістсот п'ятдесяти п'яти тисячам громадян, сто тридцять одна тисяча осіб мали тимчасову роботу. Серед них є і такі, які неодноразово зверталися за сприянням пошуку місця праці до служби зайнятості. сто двадцять три тисячі зареєстрованих безробітних безоплатно для себе пройшли профнавчання. одна тисяча шістсот осіб отримали ваучер на навчання, шістдесят вісім осіб підтвердили неформальне навчання за професією кухар. В доковідні і довоєнні роки послуги Тернопільської обласної служби зайнятості в середньому щорічно отримували п'ятдесят-сімдесят тисяч громадян. Нові виклики в діяльності служби зайнятості в обслуговуванні клієнтів принесла війна Росії з Україною. Але служба зайнятості оперативно реагує на ці виклики. Впродовж минулого та поточного року Державна служба зайнятості значно розширила перелік послуг, які як і для населення, так і для роботодавців, в тому числі для відкриття і розвитку мікро та макро та, та малого бізнесу. У системі Державної служби зайнятості України сьогодні діють вісім центрів професійно-технічної освіти з сучасною матеріально-технічною базою. Служба зайнятості сприяє у підтвердженні результатів неформального професійного навчання, видає ваучери на оплату навчання, реалізовує урядові експериментальні проекти з навчання учасників бойових дій та ближнім часом розпочне організацію навчання жінок умовно чоловічим професіям. На сьогодні для підтримки мікро та малого бізнесу функціонують офіси «Зроблено в Україні», запроваджено інститути кар'єрних радників, консультантів роботодавців. Послуги надаються на засадах рекрутингу, діють електронні сервіси і платформи. На порталі Державної служби зайнятості функціонують електронні кабінети для роботодавця, електронні кабінети для шукача роботи. Для шукачів роботи сьогодні доступна єдина база вакансій України. Також послуги служби зайнятості тепер доступні в декілька кліків завдяки мобільному застосунку Державної служби зайнятості у смартфоні. Центри зайнятості сприяють роботодавцям у підборі працівників, у комплектуванні вакансій, надають різні види компенсації роботодавцям за працевлаштування окремих категорій громадян, а шукачам роботи допомагають знайти бажане місце праці чи форму зайнятості.
До речі, у Тернопільській службі зайнятості працює шість працівників, які трудяться з моменту її створення і дотепер. сорок шість працівників або кожен п'ятий здобули по дві вищих освіти. З них двоє мають науковий ступінь кандидата наук. В О Ц З працює три внутрішньо переміщені особи, один учасник бойових дій та шість працівників в даний час служать в лавах Збройних сил України. Дякую їм за віддану роботу, високий професіоналізм, сумлінне виконання своїх обов'язків, прагнення здобути нові знання і компетенції, за намагання знайти індивідуальний підхід до кожного клієнта служби зайнятості і надати адресні послуги. Запрошуємо людей, які шукають роботу, мають потребу пройти професійне навчання чи відкрити або розширити власну справу, скористатися безоплатними послугами служби зайнятості. Дякуємо за співпрацю органам влади, роботодавцям, керівникам громад, закладам освіти, громадським, волонтерським, благодійним фондам, всім соціальним партнерам, з якими взаємодіє служба зайнятості на ринку праці, та надіюсь на подальшу активну співпрацю задля розбудови України і покращення добробуту українців. Дякуємо нашим героїчним захисникам України. Завдяки їм ми маємо можливість сьогодні працювати. Вітаю всіх з Різдвом Христовим, бажаємо переможного миру Україні. Дякую.